Привіт, мене звати Мер'ям. Зараз я операційна директорка фонду «Волонтерська». До повномасштабного вторгнення я була продюсеркою. Я харків'янка. Наразі Харків – це місто-фронтир, місто, яке знаходиться в безпосередній близькості до лінії фронту, і дуже багато всього, можливо, навіть все, що відбувається в місті, так чи інакше допомагає силам оборони країни. Якщо говорити про малий або середній бізнес, то зараз абсолютно всі, хто лишаються і продовжують працювати, працюють як соціально відповідальний бізнес, тому що вони надають робочі місця, тому що вони лишаються тут, тому що вони підтримують економіку, тому що вони платять податки. Наразі в Харкові, напевно, найбільша кількість благодійних фондів на території нашої країни. І дуже багато людей, які до цього не займалися цим, вони були вимушені зробити вибір на користь цього. Якщо казати про нас, то одні з основних напрямків нашої діяльності – це допомога силам оборони країни і проект «Лавка деокупації» – це підтримка фермерів з маленьких сіл за Ізюмом. Зараз ми робимо власне виробництво, крафтову сіль, інгредієнти, окрім солі, всі надають наші фермери. Вони вирощують це в своїх присадибних ділянках та тепличках. Культурне життя в Харкові змінилось, і якщо говорити про тих людей, які продовжують займатися цією діяльністю, це все відбувається попри. Попри заборону, наприклад, проводити масові події. Театри проводять вистави в підвалі саме тому, що їм не можна робити це на території їх приміщень. Але це не означає, що Харків, місто, якого не існує, він продовжує існувати, в ньому продовжує існувати культура, розвиватися. І є просто одна поправка про те, що ми стали більш свідомими і про те, що ми розуміємо важливість підтримку сил оборони.